Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У російській Енемі Республіка Адигея дрони залетіли в район нафтобази «Лукойл Югнафтопродукт». Місцеві жителі також повідомляють, що вибухи також чули в районі Афіпського НПЗ, що за 8 кілометрів від Енема. Момент атаки дронів потрапив на відео. Також дрони атакували об'єкт у селищі Платонівка Тамбовської області, після чого в мережі з'явились кадри пожежі. Невідомі ракети в той же час атакували аеродроми РФ на прикордонні. Телеграм-канали пишуть, що у вогняній пастці опинилось 12 пілотів. Є загиблі, пошкоджені літаки. Крім того, під час атаки було пошкоджено Міг-31. Не скоро буде кинджали запускати. Ой, як не скоро. Крім того, сьогодні вранці у підмосковній Коломні БПЛА атакував конструкторське бюро, а в Тамбові, як пишуть місцеві ЗМІ, приліт БПЛА по пороховому заводу. Помста за сьогоднішній удар по Києву. І так по порядку. У місті Коломна на південному сході Московської області щойно лунали ви. Про це повідомили російські пабліки та опублікували фото і відео зі стовпом диму. Пропагандистський ресурс РФ Меш повідомив, що за його даними вибух нібито стався неподалік від конструкторського бюро машинобудування. Пропагандисти істерять, що такого авіанальоту на Москву та інші міста ще не було. Кричать просто українських літаків, які випустили понад 130 ракет. Також про роботу ППО пропагандистам повідомили мешканці Строгіно та Красногорська на північному заході Москви. За даними пропагандистів, рух поряд із заводом у Коломні перекрито. На місце прибули машини пожежників та МНС. Джерела стверджують, що пряме попадання по цеках таки було. Пошкоджено дороговартісне обладнання. Щодо порохового заводу, місцеві жителі повідомили, що перед вибухом чули звук, схожий на мопед, а дехто навіть бачив БПЛА на власні очі. Росіяни в коментарях уточнили, що горить п'ятий цех заводу. Пишуть, що він був найбільший і там було багато пороху. Несподівана бавовна завітала до Коломни. Також на неї скаржились місцеві Строгіно та Красногорська. Що ж, війна має перенестись на територію Росії. Чим ширші будуть операції проти ворога, тим краще. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.